Вітаю! Що спільного між планшетом захищеним, сильним і гарним тепловізійним прицелом? А спільно те, що ми це все хочемо змонтувати і поставити на зенітну пушку ЗУ-23, яка буде працювати і знищувати шахеди. І в нас зараз є серйозне завдання. Ми повинні зробити 12 таких комплексів і передати хлопцям, які будуть їх використовувати. Такий пристрій, який дасть можливість універсально. Ми виготовляємо кріпіжі для тепловізійних прицелів та тепловізорів, які далі можна змонтувати, поставити, і це все у простих умовах, просто такими двома болтиками прикрутити до зенітної пушки. Це не потрібно сюди їхати і монтувати. Ми це все передамо хлопцям, які це змонтують, і далі потім буде працювати прицел, і вони будуть бачити через Bluetooth всю інформацію ось на такому планшеті. Будуть працювати і вдень, і вночі.
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Організації «Атлант» за допомогу черговий раз по покращенню на техніки для ураження нічних шахедів від рашистів. Ну, разом до перемоги.